Вам покажу одну з найдешевших однокімнатних квартир в новобудові вже з ремонтом. Знаходиться на Інститутській. Площа квартири 46 квадратів. Будь ласка, почнемо з прихожої. Площа квартири 46 квадратів з окремою гардеробною. Тут у нас шкафчик для верхнього одягу. Гардеробна мебльована. Санвузол. Залишається пральна машинка. Ось така плитка. Якщо не подобається кольор плитки, можна перефарбувати, ви ж знаєте, TikTok дивитесь. Кухня мебльована, холодильник, місце під телевізор, духова піч, витяжка. Квартира з індивідуальним опаленням в новобудові, забудовник Діта. Великий балкон, поставлений ковролін. Поряд з ЖК Студентським, як бачите. Такий великий балкончик. Якщо у вас обмежений бюджет і ви хочете заїхати і жити, то цей варіант дуже класний. Тут декоративна штукатурка, вона легко фарбується. І велика кімната. Тут натяжна стеля, досить простора. Площа 46 квадратів, ціна 47 500 плюс 2% переоформлення всього-навсього. Тому, хто шукає такі квартирки, пишіть.